Просування особистого бренду керівника дуже часто допомагає просуванню його бізнесу, особливо якщо бізнес зав'язаний на особі, на експертності цієї людини, або, власне, є продуктом, який виконує ця людина. Я бачу зараз знову таку, знаєте, хворобливу хвилю популярності особистих брендів в Інстаграм. Я не бачу на діджитал рівні ефективності від просування подібних сторінок, але бачу, що цей попит, він зростає. Я його відчуваю навіть в запитах клієнтів, що їм радять, і вони послуговуються таким контентом, де розповідають їм про те, що ось ви запустили сторінку, ну бачите, не йдуть клієнти. А от коли ви запустите вашу особисту сторінку в Інстаграм, якщо ви будете вести свій особистий профіль в TikTok, і там все по-класнішому зробите, ніж у своїй бізнес-сторінці, то шансів особистого бренду виклюнутися <laughs> на рівні конкурентів вище, ніж у вашої бізнес-сторінки. Я дуже критично реагую як на такі поради, так і на такі ситуації, де підприємець уже встав в цю гонку і зранку до ночі знімає контент і вже плутається, що де він має публікувати, вже розмиваються повні межі, люди не розуміють, чому одна і та ж сама людина пише однаково в різних каналах <laughs> взаємодії, і це вже перетворюється в щось таке, що точно закінчиться вигоранням і майже ніколи не закінчиться результатами фінансовими для, власне, бізнесу, тому що це не просування бізнесу. Давайте порівняємо з будівництвом. Замість того, щоб системно, крок за кроком будувати будиночок, від того моменту, наприклад, як ви знесли будиночок старий <laughs> і почали вирівнювати територію, почали визначати правильне місце для будинку, копати фундамент, закладати все покроково і контролювати цей процес, ви просто, знаєте, прибігли на ділянку, так, тут старе, обминули, десь викопали ямку, потім почали копати, щось не видно результатів, будинок за день не з'явився, побігли ще ямку викопали, і там вже засипаєте фундамент і бігаєте, замість того, щоб зупинитися і розібратися, як насправді це треба робити, щоб була структура насправді створення контенту елементарно, що ви будете знімати, для якої задачі, які це має принести результати. А вже потім робили це.